Шуфрич до нас доєднався скайпом. Доброго вечора вам, пане Несторе. Ми говоримо зараз...
Добрий вечір, пані Наталія, вітаю пана Віталія, вітаю всіх телеглядачів, гостей в студії. І ви знаєте, я вдома символічно надягнув цю маску, я ходжу в ній в Верховній Раді України, хочу зараз побажати всім здоров'я. Львів знаходиться в помаранчевій зоні небезпеки. Я бажаю всім львів'янам, всім українцям здоров'я. І хочу нагадати, що я в свій час працював міністром питань надзвичайних ситуацій і або особисто на місці, або з оперативного штабу керував ліквідацією надзвичайних ситуацій різного рівня, в тому числі і в, в Жидіві, саме у Львівській, Франківській та інших західноукраїнських областях і в своєму рідному Закарпатті. І для мене здоров'я людей – це головне. Я дуже стурбований, пані Наталя, пані Віталій, ви зараз знаходитесь дуже близько один до одного. В студії гості дуже близько один до одного. Нема соціальної дистанції.
Пане Несторе, ви за нас не хвилюйтеся, з нами тут все добре. Ми сидимо на відкритому повітрі, нашу студію продуває вітер, і ми, ну так, дай Боже, вже працюємо кілька місяців.
Я дійсно, пані Наталя, вибачте, я дійсно бажаю всім
Дякуємо за вашу турботу, але все ж з нами тут все добре.
пані Наталя, я бажаю всім здоров'я, сподіваюся, що
Давайте все-таки по суті, для нас важливо почути вашу думку, чому ми вас, власне, і включили. Ми розуміємо, що гості нашої студії, ну, навіть десь збентежені побачити вас, їм, можливо, це навіть не подобається. А все ж вибори на східних територіях наших. А ваша політична сила вимагає, що ці вибори мають бути. Ви сьогодні з парламентської трибуни там це озвучували, кричали і навіть стукали. Яке ваше бачення? Тобто, як це має бути, от як вважає опозиційна платформа «За життя»? Але коротко, якщо можна.
у мене буде зворотнє запитання до вас. Чи знаєте ви, що саме на цих територіях були проведені парламентські і президентські вибори?
На окупованих?
Ми говоримо не про окуповані. Ви, ви до речі, були дуже, мабуть, неуважні. Ви, ми вимагали виборів на десяти новостворених О Г П сорока шести. Тобто сорока шести, які є на території Луганської і Донецької області, які є підконтрольні Україні, на тридцяти шести будуть проводити вибори, на десяти – ні. Там створюють цивільно-військові адміністрації, яких до сьогоднішнього дня там не було, переформатують все і не хочуть проводити вибори. Ми задаємо запитання.
Ну, але ваші однопартійці говорять про вісімнадцять е, територій О Т Г, які зараз є окупованими. Тобто є думка ваша, ви говорите про зовсім інше, тобто окей, нічого.
Ні, ні, вибачте, це трошки, це трохи маніпуляція.
Тут, тут треба зрозуміти, є інформація про те, що на окупованих е, територіях О П З Ж вимагає проведення виборів.
Це трошки маніпуляція. Ми вимагаємо проведення виборів на підконтрольній території України в Луганській і Донецькій областях, там, де проводились парламентські і президентські вибори. І, чесно кажучи, я не бачу логіки. Чому там не можна проводити вибори зараз місцевих органів самоврядування, коли провели президентські і парламентські, крім однієї причини, що там вщент програв і Зеленський, там виграла наша політична сила, і це помста. Людям не дають обрати місцеві органи влади тільки тому, що вони не підтримують діючу владу. Я інакше це не сприймаю. Вибачте, це жорстока правда, і її спростувати неможливо. Проста логіка. Парламентські, президентські вибори проводили, чому не даєте людям обрати місцеві органи влади?
Одразу кілька спікерів перед вами, що у нас були, і Олег Синютка, і потім пані Ірина Фаріон закидають вашій політичній силі те, що вона провадить політику, яка вигідна Путіну. Яку політику ви провадите і яка, і як ваша політична сила ставиться до російського президента, до його намірів щодо нашої держави і російської сторони?
Ну, я... Знаєте,
Адже ми розуміємо, що ви в тому числі їздите, їздили до Москви, спілкувалися з очільниками цієї держави. Що можете відповісти на ці закиди?
пане Віталію, як казали, коли я навчався в школі, в університеті, вивчайте матеріальну частину, ізучайте матчасть, я в Москві не був. Мої колеги, мої, я, я зразу продовжу.
Ви не були, але ваші колеги були.
Мої колеги були, до речі, вони були в Москві. І там в очі Медведєву сказали, що Крим – це Україна, і вони це сказали в Москві. Це трошки складніше, ніж говорити з ефірів телебачення е, з України. І, безумовно, говорили, обговорили головне питання, яке зараз турбує всіх, від мого рідного Ужгороду до Донецька і Луганська, е, це питання миру.
Так, дивіться, от ви, ну, ви правильно все говорите, але з іншого боку є інформація про те, що нещодавно в Криму відпочивав лідер вашої політичної сили пан Медведчук. Туди ж в цей час прилітав урядовий борт Росії з потенційно, можливо, з російськими високопосадовцями. Чи ви відкидаєте те, що ваша політична сила може з ними контактувати?
Я хочу вам нагадати, що Крим є територією України. І сьогодні діючим законодавством виписан порядок перетиння, ну, мені не повертається язик сказати слово кордону, але, скажімо так, пропускного пункту в наш Крим. І е, мій колега скористався можливістю е, поїхати в український Крим. Те, що туди прилітав е, президент Російської Федерації е, Я знаю, що була відповідна нота Міністерства закордонних справ, але це ніяк не стосується е, приватної поїздки моїх колег до Криму. До речі, багато хто з українців був в Криму в серпні, в липні, в червні, виконуючи той порядок, який встановлений діючою владою щодо можливості поїздки до Криму.
Наталя Шелестак в нашій студії, мають можливість до вас гості звернутися.
Е, ви знаєте, я навіть не хочу звертатися, от чесно, я не хочу звертатися до тої сили, яка не представляє опозицію в, в якихось ідеях розвитку України. Ми не можемо взагалі довіряти куму Путіна, який є в цій політичній силі, і зараз думати про українська вона чи проросійська. Вони всіма своїми діями багато-багато років, міняючи назви партій, доводять тільки одне, що вони за великий братський союз, який нас не влаштовує, який порушує наші ідеї і наше прагнення. Я вам хочу сказати, що насправді дуже важливо вернутися назад, повернутися назад, коли в дев'яносто першому році ми здобули незалежність. От, напевно, тоді ми почали робити перші такі неправильні кроки, коли не була проведена люстрація і не забрали всіх комуністів, і вони далі продовжували творити якусь таку е, псевдо... Е, українську, ну насправді вести отакі псевдоукраїнські, вони під прапором України говорили про Україну, про український Крим, так, про все українське, але насправді далі е, творили тут якусь таку е, ну, політику, яка суперечить нашим е, національним інтересам. І зараз ми бачимо, що був, е, був Янукович, була його е, синьо-біла імперія, вона і далі продовжує бути. Ми не зробили нічого за шість років для того, щоб пан Шуфрич зараз не міг говорити про це псевдоукраїнське. Я не вірю йому. І я хочу, знаєте, погодитися зі всім з пані Фаріон, крім одного. Не бити їх треба, їх треба садити довічно за зраду, за державну зраду. І все, крапка. Хай зберуть чемодани, їдуть туди, де, де їхні куми, свати, там я не знаю хто, лідери їхні, або е, їх треба наказувати, і має бути без, е, невідворотність покарання таке. Має бути і крапка.
Тарас Ілейко.
А ви вірите, от, ну, насправді, от, потім, пане Нестор, ми вам дамо слово. А, насправді, те, що лунає зараз в ефірі з вуст пана Шуфрича, Крим – це Україна, е, начебто зрозумілі нам гасла.
Вибори лише на підконтрольних територіях.
Ви вірите?
Хоча я тут, ну, якби є в вашій політичній силі політики, які кажуть про вибори, не йдеться лише підконтрольну Україні територію.
Питання пана Шуфрича.
Ну, можливо, ви для різних частин України у вас інші посили.
Аудиторії
Ну, але гаразд, ми перевіримо це зараз.
і мова.
Я слухав е, Нестора Шуфрича і згадав е, притчу про вовків в овечій шкурі. Пригадую ефір, в який включався Нестор Іванович десь місяця три тому, коли від нього вимагали сказати, чий Крим. І він, як той в'юн, отак, отак, отак вивертався і так і не сказав, чий є Крим. А видно, пан йому зараз дозволив сказати, що Крим – це є Україна. Він гарно переживав за наше здоров'я, такий милий чоловік, за всіх переживає, дуже гарно, спілкується українською мовою. Любіть мене, зачаровується. Нестор Іванович, в мене до вас коротке питання. А ви мені скажіть, будь ласка, Російська Федерація агресор, вона почала війну. І скажіть, будь ласка, чи Путін ворог України?
Якщо я, знаєте, у мене добра пам'ять, я так розумію, що пані з видатним таким виразним манікюром мені не треба відповідати, тому що вона не хоче зі мною говорити. А вам я на це питання відповів в минулій передачі, якщо не помиляюсь, тому повторюватись, мабуть, не треба. Давайте говорити, давайте говорити по суті.
Не відп... Не відповів.
До речі, якщо ви знайдете цитату, де я хоч раз е, ухилявся від питання, чий Крим, е, то я вам буду, буду вашим боржником. Ви не знайдете е, жодного ефіру, де я не сказав, що Крим – це Україна.
То Росія агресор чи не агресор? Росія напала на Україну?
Пане Нестор, питання
Не
Ну, дайте, дайте
Фаріон.
То Росія агресор, Росія
відповідь на два питання.
Інструкція
Скажіть, будь ласка,
напала на Україну, Путін ворог.
закінчилась.
е, я вам відповім так, як я відповідаю завжди. Враховуючи, що мій досвід, і я можу бути задіяний в перемовинах щодо реалізації е, комплексу дій по виконанню Мінських угод, а я хочу сказати, що я був першим українцем, який мав мандат від влади чотирнадцятого року, від Турчинова і Порошенка, був
Все, методичка скінчилась.
Це дуже погано.
на Донбасі, був на Донбасі.
Тому ми маємо війну досі.
Це дуже погано, тому маємо біду.
Зараз, зараз я не хочу, зараз я не хочу в угоду навіть пані Фаріон обмежувати свої можливості захищати реальні інтереси України і українців, можливо, знаходячись за одним столом переговорів.
От що ви мелите? От що ви мелите? Ви взагалі-то розумієте, що ви говорите?
Згідно методички мели.
Моя позиція з цього питання відома.
От
От що ви мелите?
Петро Адамик.
написали
Я вам поставила
Я, я,
методичку.
конкретне запитання.
я давайте, ми,
Пані
Петро Адамик, Європейська солідарність.
ми, ми задаємо питання на конкретні інтереси українців, які роблять бізнес з Путіним, треба захищати. Ми це чуємо зі слів. Пане Нестор, ви дуже мила людина, інтелектно виглядаєте, гарно говорите. Але тут всі свідомі люди. Ми розуміємо, що е, ті регіонали, які були ваші, вашими колегами е, в минулій каденції, в позаминулій каденції, частина з них зробила ту ситуацію, яка є сьогодні в Донбасі, частина зробила в Криму. Починали там, малювали країну, ділили на два сорти, Це ж технологи, ну, партії регіонів, ви ж не будете віднікуватися, що ви там були, правда? Тобто ті, які це зробили, вони зараз дуже сприяють миру з московських телеканалів, зі студій московських телеканалів. Я не буду прізвищ, яких теж достатньо є. Вони там горячі голови, які розказують, як в Україні все хреново, як, як вони прагнуть миру. Це ваші колеги, пане Нестор, які, ну, ви б хоч сказали про них щось, правда? Ви говорите, що ви голуб миру. Е, ну, голуб миру, коли я бачу там Бойка, який там, ну, одіозна людина, та, ну, можливо, ті вишки йому ніхто не довів, але все суспільство українське розуміє, що ті вишки, які там, е, знову ж таки, за рахунок слабкості української правоохоронної системи. І дійсно вважаю, що дуже велика помилка е, наше суспільство, влади, що ніхто не поніс покарання. І тому зараз, звичайно, це вже можна, це вже історія она, так? І ви, ну, ми, я теж, ви тут як в'юн, теж вам задавали питання, але насправді це дитяча історія. Вас кудись загнати якимось питанням неможливо, ви досвідчена людина, досвідчений політик. Я просто, насправді, мені зі сторони виглядає, що ви працюєте на демонтаж України. От скажіть мені, що ви робите для України корисно? Що ви зробили для України корисно? Для України, не для бізнесу там конкретної там олігархічної групи, чи там... У вас все добре, у вас в сім'ї, і ви прекрасно виглядаєте. У вас ви ж давно вже могли піти на пенсію. Чи ви ще вважаєте, що ви дуже багато як політик зробите, власне, для України, для суверенної України, для розбудови України? Ви ж розумієте, що це не наш, це не наш вектор, Схід. Це не наше взагалі. Ну, я, ну, це ж нормальна людина розуміє.
Україна – це
Якщо ви комуністи відправляли дітей куди відпочивати? В Воронеж чи в Женеву? Теж розказували, ходили. Не в Воронеж, правда. Ваші діти де відпочивають? Де вчаться? Ну, про що ми говоримо? Про який, про яку дружбу, про який схід? Ну, ну як? Ну це серйозно, пане Нестор?
Я можу відповісти?
Може...
Так, відповідайте.
Дякую. Вибачте, як вас звати?
Петро.
Ім'я. Петро. Пане Петро. Питання по суті, я відповідаю по черзі з кінця. Мої діти навчаються в Україні, всі. І навчалися завжди в Україні. Був експеримент невеликий з середнім моїм сином, то він, тоді він був молодший, але він сам визначився, що хоче вчитись в Україні, і я це його рішення підтримав, і він повернувся додому після трьох чи чотирьох місяців спроби навчання за кордоном. Що стосується, що я зробив для України, я зараз багато чого міг би згадати, в тому числі і мою роботу на посаді міністра з питань надзвичайних ситуацій, в тому числі ліквідації низьких надзвичайних ситуацій у Львівській області. До речі, тоді я спілкувався, і це для мене велика честь, з братами Горинями. Тоді вони працювали і очолювали Львівську обласну раду. Це був дві тисячі сьомий рік. Це людини.
Зараз, пане Нестор, що ви зараз робите для України, держави Україна.
Вибачте, сказали, що я зробив. Так от я скажу вам. Я є одним із співавторів конституційної реформи, за якою ми живемо сьогодні. Я є автором закону про амністію, який був проголосований один, я тоді підняв це питання, який був проголосований, це була перша амністія для активістів Майдану, щоб ми мали можливість розпочати з ними діалог. Це був грудень тринадцятого року. Я був один із тих, хто закликав двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року проголосувати постанову, і без моїх е, товаришів і мого голосу не було б двісті двадцять шість щодо виведення військ із центра Києва, коли ми побачили, як гинуть люди. Пане Петро, е, кажу вам, без тих моїх товаришів, як ви казали, з партії регіонів, двісті двадцять шість не набралося б ніколи. Ми проголосували цю постанову і сприяли зупиненню бійки в центрі міста. Е, і, можливо, зупинили подальше вбивство. Що стосується мого ставлення до моїх товаришів, я скажу вам, коли Юрій Бойко очолював, за, очолював енергетичний е, напрямок в нашій країні, ціна на газ була сімсот гривень для населення, і це факт. А ми залишились в Україні, ми нікуди не втікали. Нам було занадто складно в чотирнадцятому році, але ми були на місці, люди нас побачили, ми отримали третій результат під час виборів до парламенту чотирнадцятого року. Ми отримали другий результат під час виборів до парламенту минулого року. Ми зараз підходимо до першого місця в рейтингу підтримки наших громадян. Відрив від партії «Слуги народу» біля п'яти відсотків. Тобто люди нам довіряють, люди нам довіряють, подобається чи комусь і ні, але я поважаю, пане Петро, ваше право задати запитання по суті, я на нього відповідаю.
Пане Нестор.
Я розумію, що ви не сприймаєте сьогодні мою позицію політичну, можливо, і життєву, але це ваше право, і я захищаю ваше право.
Пане Нестор, а от про політичну силу я перепрошую. У нас завершується ефірний час. Ви говорите дуже багато цікавих речей, які для людей, які не знають, з якої політичної сили, можуть подумати, що ви представник патріотичної сили. А навіщо вам Медведчук тоді, якщо ви говорите про таку величезну любов до України? Чому ви в політичній силі, якою керує Медведчук?
Я, я в політичній силі, в якій є не тільки е, Медведчук, там є Юрій Бойко, там е, є е, багато моїх товаришів, з якими я працюю е, більше двадцяти років. І сьогодні це політична сила, якій довіряє майже чверть України. Тому, можливо, хтось не сприймає наші політичні погляди, але я хочу підкреслити, ми нікуди не тікали, ми в Україні, ми відповідали на всі звинувачення, ми доводили свою невинуватість в судах, і сьогодні ми маємо бачення, яке вважаємо за таке, що зупинить кризу та протистояння в Україні. І я хочу нагадати, що для мене рівність всіх українців – це головний принцип в житті. Я народився в Україні, я народився в Ужгороді, в самому західному місті нашої країни. Маю три...
Пане Шуфрич, ми вам будемо дякувати. Ми це вже чули, ви в нашій студії вже говорили, звідки є, і ми це також знаємо.
Що саме захід?
Нашим студіям, е, гостям студії, е, ну, я бачу, що не зовсім навіть якось приємно слухати все, що ми чуємо від пана Шуфрича.
І ви розумієте,
Ми не
Нам
що
почули найосновнішого.
складно давати якісь політичні оцінки як ведучим, і це неправильно з нашого боку, і ми це розуміємо. Політична сила Нестора Шуфрича є в парламенті, і ось так він її представляє в нашій студії.
Тобто все-таки схід, пане Нестор, так? Схід, не захід. Не Європа.
Не повторіть, будь ласка, питання.
Що на Сході?
Це таки схід, не Європа, не захід.
Не розуміє Росія, Росія і Європа.
Знаєте, а я вам дещо, я вам відповім, дозвольте.
Ну я ж питаю,
Я, я ж можу відповісти на ваше запитання. Одну хвилинку. Буквально хвилинку.
А ви можете стисло формулювати свої думки і відповідати на запитання чітко. І не ховати за ватою слів своє мислення.
Я дуже, я думаю, що на запитання, я думаю, що на запитання пана Петра я відповів більше, ніж чітко. Було дуже конкретне запитання, і е, я на нього відповів. Що стосується схід чи то у мене дуже, дуже проста і конкретна відповідь.
чи Захід?
Україна, національні інтереси. Вітаю Наталію, вітаю Віталію, вітаю все товариство в студії, всіх, хто нас зараз бачить.
Що ви плескаєте, Шуфричу? Ну не плескайте.
Хочу привести вам, перед тим, як відповісти на ваше запитання, один приклад.
Читаю газету за
А чи знаєте ви, що в Угорщині український народ визнан корінним народом, хоча жодного населеного пункту, де компактно проживали би українці, на мій превеликий жаль, в Угорщині немає. Тобто принцип визнавати корінний народ, виходячи з того, що нема, як то кажуть, країни, де вони могли би приткнутися, це є некоректно. Це не відповідає європейським стандартам, тому що в Євро... згідно європейських стандартів якраз навпаки, факт знаходження відповідного народу на території відповідної країни є достатнім для того, щоб визнавати цей народ корінним. Що ми можемо говорити про кримських татар? Я приймаю їх право вважатись корінним народом, хоча вони тільки біля, біля шістсот років, як з'явились на наших теренах, а саме під час навали монголо-татарів. І в тисяча чотириста сорок першому році з Кримського улусу після розпаду Золотої Орди було створено Кримське ханство, яке було фактично васалом Османської імперії. Ну, стосунки з нашими козаками у як і представників Кримського ханства, так і османів, в принципі, відомі. Наших дівчат крали, хлопців брали в раби, ми з цим боролися, і це славетна історія нашого козацтва. Я зараз перелист, перевертаю цю історію, приймаю те, що кримські татари знаходяться на території сучасної України і, в принципі, не заперечую тому, що вони вважались корінним народом. Але що робити з угорцями? До речі, угорці більше тисячі років проживають на територіях Берегівщини, Ужгородщини, Тячівщини та Виноградівщини. До речі, королівська династія угорська неодноразово заключала династичні браки з нащадками Галицького королівства. І ці династичні браки, вони були історичними і традиційними. Я не хочу вже говорити про даків, які дві з половиною роки жили на території України, і без, вибачте, Наталія, безумовно, росіяни, які більше тисячі років проживають на території
Пане Шуфрич, ну ми підозрювали, що ви будете говорити про угорців, це зрозуміло, тому що ви є вихідцем з Закарпаття. Але якщо ви кажете, що нічого поганого в, закону, в законопроекті про татар нема, то чому не підтримували цей законопроект, якщо ви кажете, що ви не проти і ви, в принципі, погоджуєтеся, що татари є корінним
Яких тисячу років? Про що ти розказуєш, чоловіче?
Ні-ні-ні, пані Наталя, не, не зовсім.
народом?
Ми в знак протесту, що е, в законі не було визначено жодного іншого народу, а в першу чергу із-за недолугого е, закону про олігархів, я виступив сьогодні з трибуни і сказав, ми не будемо заважати приймати закон про олігархів, аби дурь влади була видна, як говорив Петро Великий, Петро Перший. Тому що те, що сьогодні е, було під час позачергового засідання, ви знаєте, це часотратство, марнотратство, втратили можливість розглянути питання про тарифи.
Грибоєдов той.
Сьогодні тисяча вісімсот п'ятдесят чотири гривні сьогоднішнього дня мінімальна пенсія. Вона нижче прожиткового мінімуму. Скажіть, будь ласка, хто в студії спроможний прожити за таку пенсію? От хай ті можновладці і живуть за таку пенсію. А коли ми вимагали внести інші закони, нам відмовили і ми залишили так протесту залу. Я ще раз кажу, цей закон зараз обурить проти України низку європейських країн, про Російську Федерацію я вже не говорю, і це означає, що ми відкреслились від тих громадян України, які є представниками
То говорить. Ні, не треба. Хай іде на. Не треба питання. Хай йде на.
Пане Нестор, я дуже
дійсно
А,
коротко хочу вас запитати.
корінних народів інших.
а в О П З Ж є інший законопроект натомість? Ви підготували якусь свою версію з угорцями, там, з, з всіма, кого ви бачите корінним народом?
Так, було домовленість сьогодні саме з угорцями, що під час підготовки до другого читання ми подамо низку правок.
Угу. Ясно, поки що ще нема.
Але незважаючи на те, що сьогодні була вимога фракції «Довіри» не розглядати питання в цілому, а розглянути встановлений регламентом порядок, закон був прийнятий в цілому і депутати позбавлені можливості подавати правки під час підготування закону до розгляду в цілому.
Пане Шуфрич, як ви ставитеся до заяви Володимира Зеленського про те, що ми з росіянами не є братнім народом взагалі?
Не один народ.
А я, чесно кажучи, менше цікавлюсь тут думкою пана Зеленського, як, до речі, і пана Путіна, тому що це відзначають Українці і росіяни.
Я. Так.
А більшість росіян і ще більше українців вважають український і російські народи дружніми. Є конфлікти і непорозуміння між керівництвом двох країн. Так було при Порошенко.
Ну це ви просто повторюєте слова Путіна.
Це, це кого ви?
Сраки.
Так.
Але народи, народи України і Росії дружньо ставляться один до одного.
Виключайте його.
До речі,
Спитайте його, як скільки.
Ви можете самі запитати, ви що?
росіяни ще дружніше
Ні, ні,
Пане Шуфрич,
ставляться до...
ні, ні, не, не треба.
пане Шуфрич, скажіть, будь ласка.
Не треба, не треба.
Ну, ви жартівник, мабуть, перше, бо я так бачу.
Спокійно. Не чіпайте лайно, не буде смердіти.
Скільки часу вас вже не били?
Та що та пита, ну не треба, ну нащо вам то? Це, ну, хай йде спати, чоловік.
То національний жарт, та ладно.
Чолій.
До.
Да.
До речі, хто сподівається, що я піду спати, хай не хай не мріється.
Та, та, та про що ми говоримо?
У мене сьогодні ще трьохчасовий ефір попереду. І я знайду можливість поспілкуватися з українцями. Розуміючи, що я все чітко всім пояснив, я дякую за увагу, дякую нашим журналістам і до зустрічі, якщо більше питань нема.